Всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з альянсом Nation of Heroes. Of Heroes, так, це, коротше, академка Норіта, сильна академка їхня. На міфі вони в топ-10 стабільно. І там 5,9, 4 захиста кукульових, двох кукульових, і 5,9 з каннами і так далі. Ну, коротше, потужні оборони, звісно, потужні гаражі. Тобто, настільки я знаю, гравці, які тут займають гарні там. Ну, коротше, вони буває, деякі гравці, які в основному альянсі грають, переходять сюди і так далі, вони міняються. Тому тут, в принципі, потужний альянс. Взяв я першу ціль, починаю, як завжди, з слабких своїх тапків, самих слабких, тому що зазвичай, коли я слабкі відкидаю нормально, то більше шансу, що я краще відкидаю свої сильні, тому що в першій хвилі в мене більше шансів обрати ціль, тому легше трошки свої слабкі тапки пристроїти. Тут, понятно, що трохи йде не за планом, довго заряджав сів, не було на неї камня, і багато камня на Білобога. Сам Білобог своїми ударами, ну, толком нічого не зробить. Тут я вирішив втікти, тому що заряджається Мориган, і зараз вона б зробила повний відхил. А так хоч лишив там 300 життя сьогодні, і легше буде добити, пробити і так далі. 15 балів зробив. Так, другий мій тапок. Йдемо ми на Аллу. Видно по ніку, що вона з ДСЄ перейшла сюди. Ну, захист, ну, такий не сильно, я сказав би. Плечі трошечки бісячі, тому що стопер. І цей бичок, він клінер сам по собі, так, плюс міньйони його неприємні. Але можна працювати з цим захистом. Центр був неприємний, тобто зріже бронь. Якщо під такий центр, який ріже бронь, поставить атакуючі плечі, то було б набагато краще, але є як є. Получилось забрати цей захист. Хоча мій хіл так і ні разу ще не походив. По-перше, він повільний, по-друге, на нього не було каменю довгий час. Ну, тут Енгус уже, в принципі, лишається йому небагато.
Так, друзі, нагадую, на Олімпі зараз є пару вільних місць. Якщо ваша оборона 5700+, ви сильні в атаці в своєму альянсі, ви можете брати такі захисти, які ви зараз бачите, в принципі, то запрошуємо вас до себе в команду. Бажано, щоб ви не грали моно, тому що моно — це дно, це просто не обговорюється. От гравці, які там зроблять 6 шотів один раз своїм моно, вони сильно розказують, яке воно класне. А потім 5-7 війн підряд вони пасуть задніх стабільно. Тому <clears throat> ось така правда життя, друзі. Від моно треба відходити 100%. Як мінімум, хоча б якісь 3-2, 3-1-1 ліпіть, ну це вже краще, чим моно, у вас просто більше шансів буде зарядити своїх героїв. Менше військ качати, щоб заряджались ваші герої швидше. Ось такі команди, як зараз бачите, там, наприклад, стихійник і якийсь шотер, і решта там інші кольори, в 4 кольори, це теж гарні комбінації. Тобто більше варіантів у вас зарядитися. Грайте от такими варіантами, будете стабільніше відвоювати на війнах. Ну і, понятно, дуже важливу роль грає те, як ви обираєте собі цілі. У нас багато нулів, ну як багато, були такі нулі неприємні, де гравці просто переоцінили свої можливості, мабуть, хотіли показати, що от вони класно можуть шотити там таких потужних, там 5,9, під 6 тисяч захисти, і просто розбивались там в нуль. А відмазка проста: камня не дало. Ну, це не відмазка, друзі, це смішно в наш час дивитися, що камня не дало. Тобто, коли я розбиваюсь, то я кажу сам, ну, я неправильно брав ціль, я зробив неправильні рухи, я неправильно підібрав команду під того суперника. Коли ви почнете визнавати свої помилки, ви краще будете грати, швидше навчитесь сильніше грати. Тому я б рекомендував відмазку на камінь відставити в сторону і більше аналізувати свої дії. Якось так. Так, що тут у нас? Наступна ціль. А я не знаю, буде тут шот чи не буде. Попередній був шот. Це вже третя, це вже друга хвиля, це перший етапок другої хвилі. В першій хвилі в мене один розбив два шота, в другій хвилі. Щас глянемо, що тут. Я не пам'ятаю, друзі, як цей тапок скінчився.
Так, ну, схоже на те, що буде шот. Угу. До речі, сьогодні викачав героя місяця Генріха. Ой, Генріха, цього як його? Гіппократа, зелений лікар. Ну, так як всі плювалися, плювалися на того лікаря, я вам скажу, ну от мені, наприклад, в цій команді, що зараз, в деяких випадках замість Бельфегора він ну прям круто заходить. Дійсно сильний, сильний герой, дуже гарно підсилює. В атаку точно. В атаку точно, в захист не знаю, але в атаку він мені дуже подобається. Так, це був шот. Зараз у нас що? Зараз йдемо на Пумбу. Так, ну з Пумбою щось у нас не ладиться, я бачу. Але, ну, щось буде видно. Дуже класно виручає ця жабка фіолетова. Сіл Русін. Дуже багато урону впитала. Ну, дракон з'їв Канну. Так би, можливо, були б шанси. Так, ну пробив, в принципі, нормальний. Пробив нормальний і. Що я тут зроблю ще? Я зараз втічу, тому що палатка відкатилася, і зараз би вона підлікувала дракона. На ньому міньйон. Ну, пробив нормальний, в принципі. Так, і останній мій тапок. На кого ми пішли? Гарний захист. Тут, звичайно, було б класно, щоб зарядилась Скаді вчасно, але вона вчасно не зарядилась. Ну, повезло, що Канна заблокувала заряджених героїв. Це дійсно мені на руку зіграло. І в цю дирку, там, де збив героя, жовтий камінь для Матильди — це супер. Ну, в принципі, основу зроблено, далі вже, я думаю, доб'ю.
Трішки гараж збільшився прокачаними героями, трішки легше стало з суперниками на війні, тому що, наприклад, в мене команди атаки в мене стабільні. Ну, тобто я її сформував один раз, і я нею граю на шахтах там багато-багато атак. Розумію, кого я можу ними брати, кого не можу. А зараз, наприклад, ну, є, буває такі чи плечі, чи кутові герої, які, наприклад, тут не контряться моєю командою. І деяких героїв з цієї команди я можу вже заміняти, ну, от як мінімум дві команди. Ось тут зараз фіолетовий з Данамі замість Лідії. Лідія просто накидувала всякі ядки, горючки, вогники там в такому плані. І заторможувала манонабір. А із Данамі прикольно бафає атаку і проти міньйончиків гарно працює. Тут була Ісадора, тобто вона проти неї заплановано була. Ну і баф атаки для моїх решти героїв то не зашкодить, скажімо так. І те, що вона б'є під міньйона, так як Деметра, це дуже класний, ну, це дуже класний момент. Так, все добиваємо і зараз побачите результати війни.
Так, результати війни, друзі. Три тапка у нас не відкидав гравець. Служить в ЗСУ, та трошки в нього щось там не вийшло. Ну, то таке діло. Все рівно вони б не допомогли. В цілому, результатом не дуже задоволений, тому що знаю, що могли б тут набрати як мінімум 5100-5200. Бачу, де ті бали були просажені, бачу ці помилкові атаки і так далі. Але не без цього постійно якась є фігня. Тобто не буває так, що завжди ідеально відіграє Альянс. Добре. По захистам, звісно, у них захисти потужні. Більше чимало двохкукульних було. Ось Літл Чак, Лізі 2-0, Газер під 6000 двохкукульні. Ну і тут ось 5-7, 5,7 двохкукульний теж був не слабкий. І один кукуль, але з Енгусом теж проблем наробив нормально, тому не потрібно недооцінювати кукуля, якщо він один, коли є Енгус на плечі. Це теж така неприємна штука. Тобто ходив я на всіх громом, ну, з аккаунта Гром, на всіх двохкукульних і на цього, то, скажу вам, не легше було, ніж з двома кукулями.
Можливо, в деяких випадках і важче, тому що коли Енгус бафає кукуля і той ходить, він ваншотить одразу героя. А коли тут лікар ходить, то ваншотить тільки тоді, коли вони стакаються. Якщо не стакнулись, то у тебе ще є шанс зарядитись. Тому така штука. Так, що там по атакам? Вітаю Влада з топ-1 атакером. У них King Tigro. Ну, ось наші гравці в такому плані зайняли. Ну, в принципі, стандарт. От хто займає топ-атакерів, вони майже завжди одні й ті самі. Майже завжди. Тут деякі вибились в топ, там, які ніколи там не були, але, ну, це класно, що виходить у людей трошки. Майже завжди. Ну, тут непогано гравці відіграли. Три останні місця це, звісно, цирк у нас. Будемо розбиратись. В одного гравця там три тапка не відкиданих, а решта відкидали, але дуже слабо. Ну, будемо працювати з цим. Добре, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.